Це те місто, де ходять легенди про дух алхіміка, який намагався створити філософський камінь, а його експерименти залишили таємничі сліди у стінах замку. Місцеві жителі й досі вірять, що в підземеллях приховані секрети безсмертя. Також, окрім легенд, тут є майже найстаріший університет в Німеччині, який засновано в тисяча триста вісімдесят шостому році Рупрехтом Карлом. Сьогодні на вас чекає дуже багато цікавого. Залишайтеся зі мною і приємного перегляду.
Шашличний влог.
Всім привіт! А з вами знову дівчинка з орхідеєю. І я сподіваюся, що мене, по-перше, чутно, а по-друге, я сьогодні знаходжуся у прекраснішому місці Гайдельберг. Багато не буду розповідати, скоро самі все побачите.
Быстро чай в цих чашках остыл. Там их много даже там.
За вас і за Донбас.
Freiburger Straße.
І, звичайно, що ми вирушили в центр. До речі, там і є стара частина міста, тобто Альтштадт. Ми потрапили в час пік, коли всі повилазили з готелів і пішли шопитись. І несподівано ми натрапили на майже самий найстаріший університет Німеччини, повторюся, який було засновано в тисяча триста шістдесят дев'ятому році, а виглядає він абсолютно звичайно, майже як моя школа десь на хуторі.
Тут є тестери. Воно пахне лавандою, боже, це так класно. Ану? Щас. Я щас под... Непогано, да?
Кожен куточок міста нагадує про його історію. Ці старовинні церкви, будиночки, площа, сповнені тієї естетики, якою можна насолоджуватися двадцять чотири на сім.
До речі, місто не було зруйноване через швидку окупацію американцями. І потім в цьому університеті вчилися американці. І тому, як то кажуть, своїх не чіпаємо. Та й вдалося зберегти Гайдельберг в такому стані, як він був до двох світових війн. До речі, цей міст має дуже цікаву історію. По-перше, він був зруйнований сім разів, ну, майже вісім. А по-друге, заключно він був побудований курфюрстом Карлом Теодором майже на двісті років, а потім був знову зруйнований у восьмий раз під час Другої світової. З цього місця насправді відкриваються види на мільярди гривень, особливо під час заходу сонця. А пам'ятник мавпочки є прям тією самою кондитерською мастикою на торті. Якщо потерти їй пальці, то це принесе вдачу, а якщо монетку, то грошики.
Ну, а ще за традицією ми стоїмо біля сувенірної лавочки. Ну, а що, а що ще робити туристам? Ми вже взяли магнітики, зараз я ще листівочку, напевно, візьму. Або, може, ще щось цікавіше або цікавіше. І подивимось. А зараз ми знаходимося в Реве, ми обираємо собі їжу на вечір. Ми вже закупилися, ми взяли яєць, ми взяли хлібу, ми взяли е, помідорчики, щось до чаю, йогурт. Коротше, ми закупилися на ці два дні, прям щоб отак от з головою хватило, щоб ще на тормозочок вистачило. Я придбала собі отакий от боул, зараз будемо разом куштувати. Так, тут є м'ясо і тут є соус песто з макаронами. Що я вам хочу сказати, достатньо непогано. Достатньо рівноважений, там нічого не пересолене, нічого не переперчене, це саме найголовніше. І плюс він ще протеїновий. Хоча я за цим не гонюся, але просто випадково його взяла, побачила м'яско. А тепер я куштую шоколадку з кардамоном. Можливо, це просто маркетинговий хід. Ми просто лохи, які переплатили гроші.
Я відчуваю зовсім-зовсім трошечки е, якийсь присмак, я не знаю, як, якоїсь приправи. Трошечки, трошечки якихось прянощів є, але це звичайний шоколад. Просто молочний звичайний шоколад. У мене все. А коштує він три, три євро.
Угу. По-моему, да, у мене чехія. Херня.
Навіть в перший день за ці три години моєї прогулянки, я вам скажу, Гайдельберг мене зміг здивувати просто от з перших секунд мого знаходження там. Я вам рекомендую от обов'язково відвідати це місто. Ну а ми вже з вами зустрінемось. Якщо що, то на добраніч.
Всім доброго ранку. Зараз тільки сьома година, ми вже повставали, тому що графік є графіком. Зараз ми швидко снідаємо, ну як швидко? Швидесенько. І далі будемо їхати і дивитися.
Що ж там ми ще не подивилися?
Нам потрібно трошечки поквапитись, тому що зараз ми йдемо на підйомник. І щоб було не так багато людей у замку та, в принципі, на підйомнику, нам потрібно ножичками так чик-чик-чик швидесенько перебирати.
А виявилось, що квапитись нам і не потрібно було, бо підйомник у неділю закритий. Як і майже все в Німеччині. Ой, господи, понавидумують, а потім ото страждає.
Все. Капець.
Ми йшли вгору не задарма, бо зверху відкриваються неймовірні види на місто, а гори додають того самого шику блиску. Тут ти відчуваєш себе наче в казці, в нашому трошки жорстокому світі. І тоді відчуття того прекрасного не покидало мене, бо я відчувала просто гармонію і спокій.
А також я, коротше, просто насолоджувалася і думала, дякую Господу, що я зараз не в моїй Донецькій області.
Е, якщо б мені колись сказали, що я з таким видом можу попити соку, то я б ніколи б не повірила. А це я кажу для того, щоб, щоб вам... Дякую, щоб вам доказати, що все можливо. Мрійте, працюйте двадцять чотири на сім, забувайте про відпочинок і все. І буде у вас все. Ладно. Хотіла сказати щось мотиваційне, і, як завжди, вийшло щось з гумором. Знаєте, напевно, для мене саме, саме найкраще поки що, що я бачила, це гори. Тобто зараз в мене з трьох сторін гори. І ти відчуваєш себе, я не знаю, якось особливо, хочеться блукати, роздивлятися все. І відчувається якась гармонія, типу, що от нарешті домашки немає, хоч, хоч на цей день. Нарешті немає цієї грьобаної роботи і так далі. Знаєте, а потім я така думаю, блін, а потім повертатися.
Гайдельберзький замок – один із найстаріших замків Німеччини, розташований недалеко від історичного центру Гайдельберга на північному схилі гори Кьонігштуль на висоті вісімдесят метрів щодо долини річки Некар.
Ми купили вже білети. Зараз будемо заходити, можна сказати, в замок.
До речі, квиток туди коштує одинадцять євро, а з гідом шість.
Я не знаю чому, але мені сказали прибрати мій штатив. Тобто його зробити або коротшим, або взяти маленький штатив, або зовсім без штативу. Я не зрозуміла чому.
Замок був зруйнований французькими завойовниками у тисяча шістсот тридцятих роках, а сьогодні замок частково лежить у руїнах. Архітектура його має декілька стилів бароко, ренесансу та готики, що мені, як досвідченому туристу, трошечки зламало мозок. Перша пам'ятка про цей замок датується тисяча двісті двадцять п'ятим роком. На території розташований бар з однією зіркою Мішлену, де можна залишити дві нирки не тільки. Також стара аптека, в якій не можна було знімати, на жаль, і винні погреби, де розташована неймовірна велика бочка. Тільки уявіть, у цар бочки неймовірні розміри – сім метрів висота і вісім з половиною метрів довжина, а ємність двісті дванадцять тисяч чотириста двадцять два літри вина, якого б вистачило на все моє селище і область.
Ми не будемо грати в Шерлока Холмса, ми не будемо туди заходити, бо ще мені щас п'ятак дадуть і скажуть, а що ти сюди прийшла? Хоча дуже хочеться, але я думаю, що там або хтось живе, або там кімната для персоналу. Ну, а ми зараз сидимо, вже замовили дещо. Я вже так хочу їсти, це капець. Я вам потім покажу, що ми замовили.
Da brauche ich noch einen Salat.
Це дуже солодко, дуже фруктово. Я ще такого не куштувала в своєму житті. Коротше, ми йдемо зараз на Кьонігштуль. Я вам все про нього розповім. І нам потрібно подолати вісімсот сходинок всього лиш. Тобто це небагато, знаєте, таке міні-кардіо, да? Ой, будемо лізти скільки. І ми ще тільки поїли. Це прям бонус приємний. Спорт, спорт, спорт.
По-перше, як ви пам'ятаєте, ми там були у неділю, а це означає, що ніякий підйомник не працює. Ми подивилися по Google Maps, і нам показало, що всього лише йти, ну, щось там два кілометри вгору, там сорок хвилин.
Ми вже стільки сходів подолали.
І все одно ми ще йдемо. І нам ще залишається двадцять сім хвилин.
Ага, ці двадцять сім хвилин ми йшли майже півтори години. Це по-перше. А по-друге, ми зустріли ще дуже гарних місцевих, які нам підказали, ну, так скажемо, короткий шлях. Угу. Який був втричі довший, ніж наш, прокладений по Google Maps. Дякую їм велике. І ми, коротше, йшли і пихтіли,
Ми вже пройшли, я не знаю скільки шляху, але все одно ще цього грьобаного Кьонігштуля немає.
але все ж таки ми дійшли. Заради чого? А хрен його.
Це Кьонігштуль.
А уже з Кьонігштуля ви можете дістатися на тридцять дев'ятому автобусі, який називається Бісмарксплац, до міста, до центру міста, до Альтштату, якщо у вас ще будуть сили погуляти.
Шашличний влог.
Ну а з вами була дівчинка з орхідеєю. Дякую вам велике за перегляд. Я вас люблю, цілую, обіймаю, а ми вже з вами скоро зустрінемось.